Слава Україні! Розпочалася 378-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти основні зусилля зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили понад 100 атак противника на зазначених напрямках. Загарбники завдали 24 авіаційних та одного ракетного удару. Зокрема, під час авіаударів ворог використав один БПЛА типу «Шахед-136». Його збито. Також окупанти здійснили понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. Водночас противник продовжує утримувати свої підрозділи неподалік державного кордону України. Протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів 18 населених пунктів Харківської області. Серед них Уди, Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Зелене, Устинівка, Анискине, Шев'яківка, Дворічна та Западне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Гряниківка, Білогорівка, Спірне, Виїмка, Невське та Федорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Путникове, Фиголівка, Дворічна, Гряниківка і Крохмальне Харківської області.